Друзі, перші про головне, поїхали. На тлі очікуваного ракетного терору і тривожних прогнозів з фронту напередодні Нового року Україна отримала ударну хвилю підтримки з найнесподіванішого напрямку. У порту в Латвії на двох прикордонних пунктах з боку Литви одночасно зібралася колона із 39 одиниць бронетехніки та понад 200 транспортних машин гуманітарної допомоги. Уся ця техніка, за офіційними даними, була передана новоствореним фондом «Свобода Сходу», у фінансуванні якого взяли участь десятки російських опозиційних діячів, артисти, журналісти, а також представники колишньої російської еліти, яка перебуває в еміграції. Найбільший резонанс викликала поява в документах про донорів імені Алли Пугачової та Максима Галкіна. Подружжя, яке раніше вже публічно виступало проти війни, вперше відкрито профінансувало не лише гуманітарні вантажі, а й військову техніку. У коментарях фонду вказано, що вони передали кошти на купівлю ремонтованих танків Т-72 з країн Східної Європи, які були повністю переобладнані для ЗСУ. Додатково, за даними митних декларацій, Пугачова особисто закупила та передала понад 40 генераторів великої потужності, а також мобільні комплекси для евакуації поранених. Інші імена у списку – Андрій Макаревич, Вайкуле, Ахеджакова, Назаров, письменники, кінорежисери та відомі російські журналісти, які покинули Росію після 22-го року. Їхній жест був скоординований в закритому режимі через логістичні хаби в Естонії та Литві. Організація відбулася без жодної медійної кампанії до моменту, поки колона не перетнула кордон. Саме тоді на офіційних каналах ЗСУ з'явилося відео. Техніка з українськими та балтійськими прапорами під охороною прямує до складів у Рівенській та Житомирській областях. На кадрах видно, як військові плачуть, зустрічаючи колону. Один з офіцерів сказав: «Ми звикли до підтримки від Заходу, але те, що частина росіян не просто мовчить, а діє для нас, це як вибух моральної справедливості». ЗСУ одразу ж передали подяку через окреме звернення. Українські медіа назвали це першим проривом російського суспільства назовні, маючи на увазі не політичну заяву, а конкретну дію, ризикову дорогу, організовану проти волі чинної влади РФ. А ось що говорять самі росіяни і просіянки про ситуацію в країні.
Похоже, миру придется признать существование новой, неизлечимой и крайне заразной болезни – Путин головного мозга. ПГМ. И наш любимый или как минимум надоедливый заокеанский рыжий блондин Дональд Трамп является ее носителем, нулевым или, судя по всему, терминальным пациентом. Он же не просто восхищается военным преступником, который погубил сотни тысяч жизней. Нет, он, видимо, настолько пропитался этим величием из бункера, что начинает воспринимать войну как личный бизнес-кейс или неудачный гольф-турнир. «Я закончу войну за 24 часа», – кричал он. Перевод с ПГМ. Я просто отдам кровавому диктатору все, что он захочет, и забуду про Украину, чтобы не мешали мои новые сделки с недвижимостью в Москве.
У пациента Трампа наблюдаются классические симптомы. Постоянная потребность в похвале от большого брата, абсолютная слепота к фактам, Буча, Мариуполь и другие города Украины – это все, видимо, fake news. Искреннее убеждение, что свобода – это что-то, что можно продать за пару лайков или сомнительную политическую выгоду. Тот факт, что политика такой державы может зависеть от степени мании величия одного человека и его нежной любви к преступнику, это, конечно, апогей трагикомедии. Нам правда не до смеха, потому что пока они там любятся, в Украине продолжают гибнуть люди. Диагноз ПГМ, лечение, к сожалению, пока не найдено. Может, хоть кто-то скинет Трампу нарезку новостей из Харькова, Одессы, чтобы он понял, что это не сериал на Netflix, это украинская реальность, созданная тем, кого он так нежно обожает.
Я россиянка, и я знаю, что мой народ не жертва, а соучастник. Я россиянка, и я понимаю, что молчаливое согласие – это лишь удобное оправдание собственной трусости. Я россиянка, и я вижу, как миллионы предпочитают кровь на своих руках чистой совести. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране нет дна, только новый уровень ада. Я россиянка, и в моей стране патриотизм – это культ смерти. Я россиянка, и я не прощу тех, кто предал будущее своих детей, наших детей. Я россиянка, и я вижу, что российская пропаганда не затуманивает разум людей, она дает им разрешение. Я россиянка, и в моей стране для миллионов война – это развлечение. Я россиянка, и я понимаю, что в России не хотят мира, потому что в нем придется начать думать. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране всегда найдутся те, кто побежит с доносом. Я россиянка, и мои люди никогда не знали, что такое свобода. Их всегда устраивали удобные кандалы. Я россиянка. В моей стране правда всегда за решеткой.
Путин нарисовал себе вот такое зеркало, и он уже в зеркале видит вот этого продолжателя дела Петра, грозного Петра, Сталина. Он уже действительно, наверное, не помнит, что он просто, так сказать, вор, что он шпана, которая, так сказать, да, выкрала эту, значит, шапку Мономаха и выковырила все камешки оттуда, из этой шапки Мономаха. Он вот рисует, сам рисует этот портрет. Днем и ночью этот портрет великого, великого российского царя, да, вот этого святого, святого российского царя, который вот сохраняет Россию. За это время Россия деградировала, за это время погибла отчасти по его вине, да, Это просто по его прямой политической вине, не говоря уже о заказных убийствах. Да? Погибли сотни тысяч россиян. Россия отброшена черт знает куда и продолжает идти в тартарары. Но он этого всего не
У той же момент у Москві відбулося засідання Радбезу, де згідно з витоками розглядалася реакція на дії емігрантів. У закритих колах з оточення Путіна ця операція сприймається як символічний колапс, не лише втрати впливу, а й моральної поразки. Джерела повідомляють, що сам факт участі Пугачової викликав особисту істерику в президента. За наказом ФСБ почала перевірку активів зірок у РФ, готуються звинувачення у державній зраді. Але ситуація вийшла з-під контролю. У соцмережах десятки мільйонів переглядів відео з колоною. У коментарях пишуть навіть російські мобілізовані. Їм не потрібні ці генерали. Вони народ, ми м'ясо. Почалася хвиля внутрішнього саботажу в частинах, які розуміють, морально програли. Пропаганда в паніці. Замість очікуваного апокаліпсису в Києві світ побачив інше. Російські громадяни, які насправді хочуть миру і свободи, допомагаючи тим, кого офіційно називали ворогами. Що ж, операція не просто гуманітарна. Це перша системна спроба російської еміграції показати силу дії, а не слів. Сам факт постачання техніки та допомогу напряму Україні підриває контроль кремлівської пропаганди над наративом зовнішнього ворога. Подія матиме довгострокові наслідки. Вона показує, що навіть у жорстко контрольованому суспільстві залишилися ті, хто не боїться зробити головне – діяти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.